вісімсот сімдесят третій день в Канаді, і на сьогодні нуль четверте одинадцяте двадцять п'яте. Сьогодні вівторок, вже вівторок. Завтра середа, тиждень минає, наступний вівторок вихідний, день пам'яті, тут буде вихідний, так що чекаємо вихідного. Люблю всі вихідні. А сьогодні стандартний день. Сьогодні е, прокинувся, сьогодні, сьогодні так, прокинувся, пішов зразу до комп'ютера, подивився, що там як. Е, видрукував заявочки, була пачка, було нормально так, повернувся, подивився технічні приміщення і оце колесо, що я розказував, що циркулює повітря, тепле виходить, холодне з вулиці заходить, і воно його перемішує і цей е, нагріває, це колесо не крутилось. Я подзвонив до шефа, бо він був якраз за комп'ютером, він подивився, каже, ні, воно в комп'ютері ніби працює, ніби крутиться. Ну, там воно просто на схемі крутиться, бо воно подає сигнал. Насправді воно може не крутитися. Воно просто показує, що воно під'єднано. І температура, е, температура нормальна. Тому ми вирішили не чіпати. Завтра подивлюсь ще. Завтра подивлюсь. Плюс потім пішов, закрив діру в стіні, де мають ремонтувати трубу. Довго їх немає, не знати, коли вони будуть. Я добре за, за, за це заліпив ту трубу, вона не тече. Ніхто не хоче робити поки що. Ах, пішов, попив кави і до роботи. Лампочки лампочками. Сьогодні я міняв лампочки чи ні? Сьогодні я лампочки не міняв. І батарейки сьогодні не міняв. Не було. Були інші заявочки. Там пралка тече, дивився. Вже мене попросили поміняти ту пралку. Завести на склад, бо вона на гарантії. Тут, якщо річ якась на гарантії, то вони її ставлять в чергу аж поза всіма замовленнями. В першу чергу за готівку. І тут е, був прикол, у мене в один день була, була посудомиючна машина, згорів тен. І на другий день ще одна посудомиючна машина, згорів тен. Одна з них була на гарантії, а друга без гарантії. І та, що на гарантії, вони прийшли з теном. Вже е, цей нагрівальний елемент принесли <clears throat> і зразу поміняли. Знали, що це, вони не, не приходять ще раз, просто так, бо е, це за, це за, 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 на гарантії. Їм нема сенсу ходити два рази. Бо я і написав їм код проблеми, е, скинув фотографії, тен там чуть-чуть видно, що підгорівший. А то, а та посудомиючна машина, де е, за гроші, то вони прийшли подивитись, що з нею. Хоча я їм написав чітко тен, тен зіпсований. І, коротше, вони прийшли, подивились, взяли сто п'ятдесят доларів за те, що прийшли, подивились, і сказали ціну за тен, і за те, що вони ще раз встановлять. І вирішила фірма наша замінити цілу посудомиючну машину. Отак. Тут дешевше купити нову, ніж ремонтувати. Отакими підходами. Ну і це, і це одна і та сама фірма. Та, що бере гарантію, по гарантії робить, і та, що вже гарантія вийшла, бере за гроші. Отак. Хитро. Посудомиючна машина сьогодні... А, сьогодні ще була одна посудомиючна машина теж. І так само тен. Не знаю чого там проблема F сім E один. Там воно просто показує в description, що сталося. Що не так. Ну, тен. І стандартні там заявочки, походив в холодильнику, не закривались дверки. Там у них така штучка є, всі двохдверні, і от там така планочка, відламується часто пластик. Я його забрав, поремонтував нормально. А з цікавого то було ламінат. Ламінат був розбитий. Щось важке впало на середину, і ламінат розійшовся десь так на сантиметр. Конкретно там його там влупило. І я собі вирішив сьогодні поміняти. А що, сьогодні час мав, все поробив. Е, все поробив. Сьогодні була ще забита ванна, теж почистив, але мав час на цей. Ця квартира вже пуста. Люди з'їхали, мали заїжджати другі, але не заїхали. І я собі прийшов спокійно, рука вже набита, знає, як його діставати, розрізав, дістав, скоренько підготував другий, раз-раз, приклеїв. У мене була квартира раніше, одна жінка на інвалідному візочку їздить, і вона скатала цей ламінат. Він просто, як вона їздить, він почав розсовуватися, вона ж там колесиками ганяє на великій швидкості. <laughs> І на поворотах не вписується, і ламінат розходиться. І вона по тому розходженому ламінаті їздила і замки поламала всі. Мені прийшлось міняти штук п'ять. Ну, в її випадку, та, там багато треба було міняти, то я розбирав половину кухні. Але якщо би був один-два, то мені легше вирізати цей один-два, ніж е, знімати, потім забивати його назад. Та оце я забався в неї там. Мозолі понатирав від молотка.
Але зробив. Але зробив. Ну що, день сьогодні нормальний. День нормальний. Після роботи вирішив полежати в ванні, попаритись. Тож я пішов в ванну, відпарився, о, полежав, відпочив, виліз. І на вечерю ми вирішили поїсти фастфуд. Бургери з нашої улюбленої бургерної. Так що були бургери, картопля фрі, кока-кола. Отаке от. Смачно повечеряли. Треба буде шаверму замовити на тижні. Ще шаверми давно не їв. Або з'їздити до них. Коли їдеш до них, вона там смачніша, ніж тут. Ніж вони доставляють, вона вже чуть-чуть остиває, не така, як там. Отаке. І все. Зараз треба йти відпочивати. Так що, па-па.